Всіх вітаю, мене звати Сергій Смірнов, працюємо звикла на твоєму місті. І сьогодні говоримо про події, які відбуваються на півночі, зокрема в Білорусі, з можливими провокаціями і приведенням в готовність військ і Польщі, і Литви. І говоримо про це сьогодні з Олександром Антонюком, політичним експертом, оглядачем. Вітаю, Олександре.
Вітаю, Сергію, бажаю здоров'я, слава Україні.
Героям слава! Минулого разу, приблизно місяць тому, ми обговорювали властиво з Олександром події, пов'язані з тим путчем Вагнера, який в результаті опинився в Білорусі. І тоді якраз говорилося про те, що Польща почала посилювати охорону свого кордону. Вони абсолютно не легковажили тими подіями і вирішили, що краще бути готовими до можливих подій, убезпечитися. І сьогодні бачимо, що ці події тільки якби поглиблюються. Вже до цього процесу задіяна Литва, і хотілося б сьогодні от в двох частинах поговорити. Перше – це інформаційні події, які це все супроводжують, і друга частина – це спробувати розібратися, пояснити всі ці події, що ж відбувається насправді, що за цим всім стоїть. Отже, попереджують про те, що на території Білорусі може відбутися якийсь теракт, в якому можуть звинуватити українців, і друге, те, що може бути спроба вчинити якісь чи бойові дії, чи перетин кордону, чи щось подібне в сторону Польщі або Литви. Як ви оцінюєте, що ви бачите серед цих подій, які це все супроводжують?
Мені здається, що може бути все, що завгодно. Тому що з перелічених пунктів, в принципі, колись щось вже таке та й було, як казав Леонід Данилович Кучма. Так, це вже було. Теракти, наприклад, для того, щоб розв'язати в Ічкерії війну, Російська Федерація влаштовувала на своїй території теракти, знищуючи будинки, вбиваючи своє мирне населення. Тому я думаю, що для того, щоб створити, так би мовити, цей так званий казус белі, можливо, ця історія буде мати місце. Хоча мені здається, що якраз воно, можливо, і мало ймовірно, тому що для чого це робити сьогодні Російській Федерації, хоча тут здорового глузду може і не бути, тобто це вже можливо бути просто як частина пропаганди, тому що Російська Федерація і так веде вже війну, вже 10-й рік скоро буде з нами, так, і відповідно широкомасштабна фаза війни вже йде півтора року.
Але такий варіант я також не виключаю, власне, для того, щоб просто-напросто, ще раз повторюсь, створити пропаганду. А от стосовно країн НАТО, Польщі, Литви, це вже більш цікавіший підхід, тому що я в цьому плані розглядаю розширення фронту на захід саме цими гібридними інструментами, які Російська Федерація вже освоїла протягом оцих десятиліть, можна так сказати. Тому що, в принципі, гібридні інструменти були присутні ще з часів Радянського Союзу. Тепер ми можемо говорити, що в 90-ті роки це Придністров'я, ну, Ічкерія – це трошки інша історія, тим не менше, Абхазія, і потім в кінцевому результаті вже відкатали повноцінну всю цю історію в Україні через так звані створення оцих анклавів, які в нас чомусь також називалися ДНР, ЛНР. Так? І от таким способом намагання створити передумови для того, щоб вести гібридні провокації станом на сьогодні проти країн-членів НАТО. Адже в чому цікавість, так? Офіційно, ну, Російська Федерація в тому плані, Кремль, він же ж абсолютно не оригінальний, починаючи як захоплювали Крим, там було зелені чоловічки, нас там не було. Тут ПВК «Вагнер», тобто це ж незаконна структура, більше цього, Кремль їх викинув, Лукашенко розіграв спектакль, що я втримувати їх не можу. Таким чином створюється така інформаційна бульбашка або таке прикриття, що от є злочинне угрупування, яке саме по собі починає, ну, скажімо, створювати певні прецеденти і не керується ніким, ні Білорусією, тобто ні Мінськом, ні Москвою. Чи зрозуміло, що в цю історію вже сьогодні, напевно, не повірить ніхто. На відміну, як це було в 2014-2022 рік, коли, ну, умовно, більшість наших партнерів знали, що за чим відбувається, але політично робили вигляд, що це про сепаратизм, що це внутрішній конфлікт в Україні. Тобто, я думаю, що спроба створити певні провокації Кремль таки не відставить, і, очевидно, <clears throat> він буде таким чином намагатися, знову ж таки, прощупати реакцію НАТО. По-перше, наскільки п'ята стаття може бути задіяна, другий момент – швидкість прийняття рішень і як будуть себе вести кожна країна окремо. Тобто це такий своєрідна, як на моє переконання, розвідка боєм. Тому що, давайте згадаємо, декілька днів тому російські гелікоптери з території Білорусі Ну, перетнули кордон Польщі. І от вам, знову ж таки, перша така ластівка. Хоча це вже далеко в цій фазі нашої війни, це вже не перша ластівка, вона вже друга. Тому що, давайте не забувати, прильот ракети – це 300 на території Польщі. І якщо можна було вже тоді починати ставити на місце Російську Федерацію, а Сполучені Штати Америки, в цілому наші західні партнери ухвалили рішення, що краще зараз писати це на українську сторону, а відповідно спробувати уникнути прямого протистояння. І тут зрозуміло, що і в Кремлі прекрасно усвідомлюють, що НАТО буде робити все можливе для того, щоб прямого протистояння не було максимально довго між Росією і країнами НАТО.
Є дві супутніх події. Перше, наскільки я розумію, Литва вже заявила, що якщо будуть якісь події, пов'язані, наприклад, з тими самими вагнерівцями, то Литва буде вважати, що це зона відповідальності Росії. Мовляв, ви можете від них відрікатися скільки завгодно, але тоді їх контролюйте, це громадяни вашої країни, ви будете нести за це відповідальність в будь-якому випадку. І друга подія, наскільки я розумію, проводиться власне після оцього інциденту з гелікоптерами, які перетнули кордон Польщі. Відбулося ряд перемовин, зокрема і Польщі, і Литви, і відбуваються перемовини вже Польщі і Сполучених Штатів, які присвячені посиленню військ на території з Білорусі. Тобто це є реакція НАТО чи ще ні?
Це є поки що реакція не НАТО, це є реакція окремих країн-членів НАТО. Тому що не було скликано ні консультацій, не було скликано ніяких там нарад тощо. Тобто в цьому беруть виключно три країни, поки що станом на сьогодні. Можливо, потім будуть брати більше. І, напевно, ця реакція зараз, станом на сьогодні, вона правильна. Моє бачення наступне, очевидно. Я думаю, що європейцям, я маю на увазі і Польщу, і будь-яку іншу країну, потрібно сьогодні діяти так, як раніше діяла Туреччина. Залетів невпізнаний літаючий об'єкт на їхню територію, збили. І повірте мені, би зовсім по-інакшому була б вся ця історія, якщо б станом на сьогодні от прилітають гелікоптери, якщо б хоча б один з них був би збитий. Потім, грубо кажучи, вижив пілот, допити не вижив, ну, слава Богу. Таким чином. Тому що Російська Федерація розуміє тільки, ну, скажімо так, позицію сил. Ну, і які можуть бути конфлікти? Що буде після цього ядерна зброя використана? Звісно, що ні, тому що ви перетнули, ну, помилково, не помилково наші кордони. А хто вас просив помилятися? Не літайте в цих краях і не будете помилятися. Тобто я думаю, що треба діяти таким чином. Я думаю, що поляки зараз ведуть ті переговори, власне, узгодити позиції в випадку різних ядерних загроз, тому що російські пропагандисти, включно з таким як Дмитрій Медведєв, вже неодноразово погрожують саме Польщі застосуванням тактичної ядерної зброї. Я думаю, що наступний крок залякування країн НАТО — це буде, власне, от підйом літаків, тобто, да, оцих же самих мігів, можливо, в тому числі з ракетами, які будуть мати цю тактичну зброю. Ну, така якби показово. Ну, або, скажімо, імітація під ядерну зброю. Тобто, давайте почекаємо наступний етап розвитку подій. Те, що це буде Росія творити, в мене в цьому жодних сумнівів нема. От, а відповідно, от ми зараз з вами це проговоримо. Я сподіваюся, що про це розуміють в тому числі і в країнах НАТО. І тут завдання номер один для демократичних країн – починати не рефлексувати, а діяти на крок вперед. На крок вперед, або принаймні діяти дзеркально і миттєво, а не чекати умов, або пробувати уступити, або пробувати проігнорувати, створити видимість, знаєте, як це, от, наприклад, велика тваринка, от є великий пес, є маленька собачка, да, і там маленька собачка щось бігає, гавкає, там намагається щось кусити, велика собака так снисходительно дивиться. Да? Тобто це не про цю історію. От однозначно, от якщо ми сьогодні навіть беремо історію, от початок морських боїв, етап морських боїв наших, да, з Росією, от я думаю, що вони швидше дадуть, наприклад, результат по нашій логістиці в Чорному морі, чим будь-які інші переговори. Переговори можуть бути тільки тоді, коли, ну, знову ж таки, є розуміння позиції сили. А поки що Російська Федерація веде себе як гопнік і, вибачте, поки що безкарно. От вона таким чином намагається підняти там свою ставку, ну, намагається, знову ж таки, прощупати, чи НАТО випадково не така ж сама бутафорна організація, як, наприклад, станом на сьогодні є Організація Об'єднаних Націй. От, напевно, з точки зору стратегії Путін буде, ну, тут навіть не тільки Путін, я думаю, що це взагалі ціла ФСБшна ігрушна історія. Вони будуть однозначно намагатися проводити і таку лінію і ескалювати. Зрозуміло, що будуть також намагатися створити позицію, щоб Литва закрила Сувальський коридор, а таким чином буде намагання, відповідно, його пробити. Це як варіант. Минулий рік, я знаю, що в планах Кремля така історія була пробити Сувальський коридор, і вони намагалися, було в планах втягнути в конфлікт ОДКБ, країну ОДКБ. І таким чином була задача, тобто протиставити НАТО проти ОДКБ, а за цей час спробувати відкрити ширший фронт на півночі на північних кордонах України. Мається на увазі західно-північних, тобто це Волинь, Рівненська області, Київська, Чернігівська, тобто там Сумська. Тобто такі плани були. Але оскільки не всі країни ОДКБ висловили свої побажання брати в цьому участь, зокрема, ми пам'ятаємо навіть Пашинян, який чітко розповідав, як Російська Федерація взагалі ОДКБ виконує свої зобов'язання стосовно їхніх претензій на <clears throat> Карабах, так, тобто в плані там Азербайджану. І в кінцевому результаті, ну, грубо кажучи, Пашиняна кинули, але якщо вибрати таку історію, і ми чітко знаємо позицію Казахстану, який також чітко висловив, що вони поважають територіальну цілісність України. В цілому, тобто ми можемо сказати, що ОДКБ сьогодні дійсно структура, яка вже не існує. Тобто на папері є, а по факту вже її відповідно немає, і позиції, скажімо, втрати військової потужності Російської Федерації суттєво послаблює ОДКБ. От ця історія провалилась минулого року. Цього року, очевидно, Росія буде діяти, намагатися все-таки то, що їй є ближче до її філософії, тобто терористичними методами. Тому не тільки ми можемо говорити про ризики терактів чи там ризиків провокації на кордоні, а ми можемо ще говорити про те, що можуть бути будь-які провокації, можливо, навіть терористичні акти на території цих країн, саме Литви і Польщі. Така історія також може мати місце. Більше цього, ми можемо ще зачепити тему майбутніх виборів, які будуть проходити в Польщі, і посилення відповідно праворадикальних політичних сил для розкачування внутрішньої ситуації в Польщі. Тобто тут треба розуміти, що Російська Федерація не діє, грубо кажучи, в одному напрямку. Паралельно можуть бути процеси 5, 7, 8. І от, наприклад, коли ти їх складаєш пазл, ти розумієш комплексність підходів. Бо тому що оцінювати локальну дію, ну, мені здається, тобто її можна, але паралельно треба розуміти, якщо відбуваються якісь певні провокації, треба шукати ще якісь паралельні процеси, щоб зрозуміти, які ризики є відповідно і в нас, і в наших західних партнерів.
Один з паралельних процесів ми вже навіть зачепили, бо ви якраз згадували події в Чорному морі. І, зокрема, за даними, за версією Інституту дослідження війни, те, що робить Росія в Чорному морі, зокрема атаки шахедами на українські порти, вони дотримуються тієї думки, що вони це використовують якраз для того, щоб мінімізувати можливе потрапляння ракет, скажімо, на територію Румунії. І цим самим убезпечують себе від можливої негативної реакції з боку НАТО?
Я схильний думати, що використання безпілотників – це просто питання економії коштів, тому що постріл залп одної ракети – це мільйони, а шахед коштує 30 тисяч доларів, так згрубше. Це питання і шахеди, вони ж летять десятками, так, і більше цього, як правило, коли запускають масові шахеди, от вони спочатку починають, тобто, бити там, обходити ПВО, вивчається, відповідно, їхня розвідка також намагається аналізувати, де стоїть наші системи протиповітряної оборони, і таким чином вже здійснюють ракетні удари, ну, намагаючись обійти ПВО або її знищити, це ж саме систему захисту. Тому я оцінюю, що якраз найменше вони хвилюються про те, чи залетить їхня зброя типу, в Румунію чи ні. Тобто, от вони точно цим не задумаються. Якщо б вони за це переживали, напевно б вони б уникали б цих провокацій в Польщі. Тому що створювати провокації в Румунії, створювати в Польщі, ну це ж одні і ті ж самі країни. Тому я думаю, що мова йде виключно про гроші.
Є ще третій процес, який одночасно відбувається і так само може мати вплив на ці всі події. Це підготовка цього саміту в Саудівській Аравії, про який говорять, і на який серед інших країн має бути присутній також і Китай. Як ви оцінюєте підготовку цього саміту і який може бути його результат, і можливий результат навіть до початку його проведення?
Дивіться, бойові дії я ніколи і рекомендую і нашій аудиторії не прив'язувати до якихось небудь. У нас іде війна незалежно від того, будуть проходити якісь заходи, не будуть проходити. Захід, той чи інший там саміт, форум і так далі, це, умовно, реакція на ті чи інші виклики, ті чи інші події.
І оцінка.
І да, тобто тут якраз той момент, який прив'язувати не можна. Тобто це рефлексивна дія, так, яка, можливо, закладе якісь початки нових ідей, нових рішень, нових підходів. От я думаю, що потрібно от оцінювати в тій частині. Тому воюємо і ведемо бойові дії, наскільки маємо можливості, і намагаємося ті можливості розширити. І якщо ми говоримо про саміт Саудівської Аравії, ну це очевидно, тобто виклики подорожчання продуктів, тобто ми ж говоримо про продуктову безпеку в першу чергу і стабільність. Зрозуміло, що країни стратегічного півдня, називаємо це так, да, це не зовсім відповідно влаштовує, тому що вони прекрасно усвідомлюють, які виклики будуть соціальні, в першу чергу, не так економічні, як соціальні, будуть відповідно лягати на їхні плечі. По саміту, я скажу так, якихось проривних ідей для початку я однозначно не оцінюю, точніше не очікую, тому що, як правило, робочі групи все рівно тих чи інших країн між собою комунікують, але я би принаймні з позиції України би вивів декілька питань на порядок денний.
Оскільки буде присутня Індія. Чи маємо ми сьогодні застереження і зауваження до Індії? Маємо, тому що Індія, заробляючи кошти на російській нафті, перетворила свою країну в пральну машину. Це дозволяє Російській Федерації сьогодні заробляти нафтодолари. І таким чином поповнювати, відновлювати свої можливості виробництво воєнного промислового комплексу по запуску. Да? Тому що якщо, умовно, на кінець минулого року і на початок, скажімо, навіть на березень, у них був дефіцит з ракетами тощо, там, з снарядами, то сьогодні ми бачимо, що певний цей дефіцит вже здається. Питання друге, очевидно, тобто для Саудівської Аравії, тобто для Півдня, тобто стоїть питання, ну, тобто, що робити з Іраном. Ну, це теж одна із таких ключових історій. По Китаю. Китай, зрозуміло, що він несе певні збитки стосовно там, тому що він, в принципі, є одним із наших споживачів нашого зерна. Але, ну, в нього, в принципі, він може спокійно це питання вирішити, <laughs> мені здається, і за рахунок російського зерна. Росія готова своє зерно реалізовувати тощо. Ну, але мені здається, що до Китаю буде потрібно дивитися також в оба, тому що ми пам'ятаємо, не забуваємо, з чим виходив на початку року Китайська Народна Республіка, з яким мирним планом. І я припускаю, що Китай буде намагатися все-таки озвучити ті тези і переконувати, ну, от всі тих учасників про те, що потрібно припиняти вогонь і сідати за стіл переговорів. Оце той момент, який ми повинні просто чітко доводити, що є поняття тероризму, і, відповідно, терористами домовлятися не можна. Можливо, десь негласно ми повинні також проводити, в тому числі через по лінії розвідок, ну, тому що кожна країна має свої спецслужби, свої розвідки, про те, що давайте розглянемо і промоделюємо модель, як себе мають вести країни у випадку, коли Російська Федерація як держава, ну, в такому об'ємі припине своє існування, і як уникнути при таких можливостях запуску цієї доктрини, в якої є Російська Федерація, про використання ядерної зброї, тому що там стоїть відповідний пункт, що тільки буде загроза їхньої державності, вони можуть використовувати цю ядерну зброю. Тобто про ті всі моменти ми можемо проговорити. А в основному, тобто, який би я би підвів підсумок, все-таки обмежити можливість забезпечувати і підтримувати економічну Росію, як би це вигідно не було. Другий момент, ну, як мінімум, кожен з них тримає свій якийсь певний такий регіон, да, тобто під контролем. А Україні, принаймні, не заважати, в тому числі і через політичні дискусії, виконувати свою місію по визволенню території. Тому що це, мені здається, буде багатошарова розмова. Зрозуміло, що нам будуть там говорити про якісь гуманітарні допомоги, тощо, тобто про ці речі ми також будемо говорити. Але якщо ми говоримо про мирний план, то станом на сьогодні він однозначно, мені здається, неможливий. Більше цього, ми можемо вже озвучувати декілька сценаріїв глобальних, де можемо просто продемонструвати, що ігнорування міжнародного права в цілому ну, може запустити у світі, і ми на півкроку вже до повноцінної Третьої світової війни, і в даному випадку ті всі от можливості сценарії катаклізму ми можемо показати, в тому числі, як кожна з цих країн буде брати на якій стороні яку участь. Тобто, ну, такі моменти ми повинні проговорювати. В цілому, я можу так сказати, а цей саміт, очевидно, я так моделюючи ситуацію, припускаю, він буде десь мені нагадувати по формату, знаєте, як от є Кримська платформа. Ми можемо звірити певні позиції, поговорити, але чітких дій і планів, ну, точно вони на саміті не, ну, однозначно не будуть ухвалені, але можливо, вдасться на ньому зробити якусь хоча б точки дотику і, можливо, на чому можуть зустрітися і зійтися всі учасники, всі до одного.
І, напевно, цьому завжди буде сприяти та ситуація на фронті, яка відбувається, про це говорили, і безперечно, що вона має вплив. Маємо свіжі новини про те, що на півдні ЗСУ мають певні успіхи. Чи тут ви бачите, що ми зможемо їх закріпити і тим самим, ну, посилити ситуацію України, в тому числі для цієї сильнішої позиції на міжнародній арені?
Ми це робимо кожен день, насправді. Успіхи йдуть дуже важко і дуже великою ціною. Однозначно, наявність військової номенклатури, оновленої, яку ми просимо, вимагаємо місцями, так? Принаймні, я орієнтуюсь зараз на заяви Валерія Залужного. Якщо б сьогодні нам дали, ну, посилення нашої протиповітряної оборони, тому що, як демонструють сьогоднішні російські теракти, нам потрібно закривати однозначно всі міста-мільйонники. Нам потрібно закрити в першу чергу Дніпро і Одесу. Паралельно нам треба закривати Львів, Харків. Ну, тобто я говорю по таких от поясах. Да? Тобто далі треба закривати Вінницю, умовно, Хмельницький і плюс Вараш, тобто там, де стоїть відповідно Рівненська атомна електростанція. Таким чином ми вже вибудовуємо нормальну плюс-мінус таку більш-менш надійну систему, яка може справлятися з балістикою. Це має на увазі систему Петріот. Далі ми говоримо про авіацію F-16, який також посилює нашу оборону нашого повітря, а також дає можливість створювати вже прикриття для наших військ з неба. Тоді ми можемо говорити про те, що наступальні дії ЗСУ будуть набагато ефективніші. Тому що, на відміну від російських орків, ми не маємо можливості грати в лобову. Ми цінуємо, намагаємося цінувати кожне життя. Тому що мобілізаційний ресурс Російської Федерації перевищує український кратно. І коли починають там в західній пресі розповідати, там, коментувати наші дії, ну, чесно кажучи, як говорив Валерій Залужний, це дратує. Це однозначно дратує. Я думаю, що, ну, Натівські генерали прекрасно знають, що в таку подібну кампанію вони би не в'язались, не маючи прикриття авіації. Отже, позиції наші будуть посилюватися з моменту, як в нас з'явиться авіація. Зараз зрозуміло, що виходимо з тих можливостей, які вони є, і я думаю, що плани, які генерує Генштаб на чолі з Валерієм Залужним, демонструє свою відповідну ефективність. Знову ж таки, ми давайте повернімося. Морський бій в Чорному морі – це є частина, знову ж таки, спецоперації. Тобто це не буде одна спецоперація, тобто це їх може бути паралельно з десятки. Там, напрямку Куп'янська, напрямку Донецька, там ми говоримо про Бахмут, так, тобто, відповідно, південний напрямок, тобто, та, ми можемо говорити, в тому числі і Чорне море. Тобто, от в кінцевому результаті, от просто вибухи в Чорному морі, це зараз щось таке, скажімо, ще не є таким буденним, і, відповідно, воно викликає таке захоплення. Але повірте мені, я думаю, що ближче там ще декілька місяців, і, можливо, ми до цих вибухів будемо сприймати так, як ми сьогодні оцінюємо ситуацію, коли дрони атакують, відповідно, БК, ну, тобто склади і угрупування орків, наприклад, на Донеччині. Я думаю, що до цього треба буде готуватися. І якщо, умовно, нам вистачить, а нам має вистачити і сил, і можливостей, і технічних засобів, і це зараз виклики і для нашого Міністерства оборони по виробництву своєї зброї, то в цілому ми бачимо, що не такий страшний звір навіть в Чорному морі, <laughs> як його малювали. Тобто я думаю, що нам вдасться дуже багато, і я, знову ж таки, маю піднесений настрій. А вже дві доби, да, дві ночі підряд ми отримуємо хороші новини, власне, з Керченської протоки, називаємо це так. І я сподіваюся, що це стане системно. І хто його знає, можливо, бо настане один з якихось ранків, коли ми почуємо, що зайва конструкція, яка називається Кримським мостом, ну, так сталося, як казав Кличко, втомилася і впала, відповідно, в протоку. От, а це вже, відповідно, дозволить нам формувати вже більш потужніші плани на деокупацію Криму, тому що, в принципі, я, на моє глибоке переконання, а з Криму почнеться вже глобальне визволення наших територій. Посипеться Крим, тоді вже буде можливість, ну, тобто вибудовувати цю лінію по визволенню Донеччини. Але у нас є, значить, ну, в моєму такому пріоритетні дві цілі – Крим і Енергодар. От Енергодар, там, де знаходиться Запорізька атомна електростанція, для того, щоб, відповідно, обезпечити від втрати цього стратегічного об'єкту. Ну і, скажімо, хай це буде, яке б не мало значення, навіть якщо це буде 2 квадратних кілометри радіаційно уражено, нам цього не потрібно. Тобто я думаю, що такі моменти потрібно буде враховувати. А далі, ну, при наявності військової номенклатури будемо вже очевидно розробляти планові спецоперації, ну, Визволення Донецька, Луганщини. Хоча як визволяти Донецька, я теж розумію, що це можуть піти місяці. Якщо ми захочемо зберегти це місто, то прийдеться його, відповідно, брати якимсь чином блокаду. Але розуміючи, що все рівно там кордон з Росією, ну, очевидно, треба таким чином вибивати, тобто не заходячи в місто. Тобто, ну, якщо моделювати з такої ситуації, ну, бачите, це як мінімум ще на рік-півтора роботи. Але тут включиться політика. Тому що 24-й рік – це рік глобальних виборів. Тобто в декількох країнах, зокрема і в Росії, і в Сполучених Штатах Америки будуть проходити вибори. Також будуть проходити вибори до Європарламенту в рядах країн Європейського Союзу. І це нові виклики, це ризики в тому числі, розуміючи, що Російська Федерація грає вдовгу, вона буде намагатися таким чином створити різні гуманітарні проблеми для того, щоб посилити позицію або маргінальних сил, або праворадикальних сил, які би мали би зайти в національні парламенти або представництво Європарламенту і таким чином вже розколювати сам Європейський Союз. Ну і, відповідно, Сполучені Штати Америки — це також ті вибори, очевидно, особливо під тим градусом, як вони будуть проходити, я вже прогнозую велике протистояння і великий градус, скажімо так, протистояння між самим суспільством Сполучених Штатів Америки. І якщо такий фактор буде мати місце, треба усвідомлювати, що Російська Федерація використає всі можливі і неможливі способи, щоб створити не одну провокацію, потужну провокацію в США.
Я вам дякую за сьогоднішні коментарі. Нагадаю, з нами був Олександр Антонюк, політичний експерт і оглядач.